Друзі, усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. І сьогодні хочу пороздивлятися меблі для ванної кімнати. Ось такі є набори, дзеркала з підсвіткою, умивальники. Зараз трішки пороздивляємось. Я навіть уяви не маю, яка вартість на такі меблі. Також трішки роздивимось аксесуари для ванної кімнати. Буду усім вдячна за підтримку, за підписки, вподобайки. Коментуйте обов'язково. Бажаю всім приємного перегляду. Дивлюсь по цінах, такі ціни немаленькі. Ось це, мабуть, штучний камінь. Під штучний камінь 600 стакан, 660 ось така тарілочка, диспенсер 1000, ну, такі собі ціни. Білі ось 800, 390, 380. Ось такий зі стразами для унітаза 747, диспенсер 426, ось така таця 254, для зубних щіток 358. Ось такий, оце симпатичний набір збитого скла, 705 диспенсер. Це пластмасовий ось цей дозатор. Краще, звичайно, обирати з металевим ось цим дозатором, бо його постійно потрібно чистити, обробляти від вапна. Мені здається, це непрактично. 463, ось така тарілочка 438. Ось такі. Щоб сказати, що щось мені тут подобається, то взагалі 247, 198. Диспенсерів немає. Диспенсери, до речі, схожі є у Сінсей. Ось такий мідний колір. 321, 248, 219. Це скло. До речі, є ось до того набору ось така щіточка для унітаза. 951 гривна.
Ось така звичайна керамічна. До речі, у нас така колись була, розбилась. 640 гривень. Ось такі до набору 632 гривні. Ось такий набір скляний, 154 гривні, 120 склянка, але скляні, ну, вони у всіх магазинах приблизно 100 гривень коштують. Тому такі тут ціни. Це, до речі, ось для кухні 549 зі штучного каменю, така 458, 552. Зараз ще тут роздивимось декілька варіантів. Наприклад, ось такий набір. Схоже на керамічний, 920, 450 диспенсер. Це пластмаса, 337 склянка і 327 блюдце. Ось такі є набори під метал, але це пластмаса, покрита такою фарбою. 453 щіточка для унітаза, 327 диспенсер, 159 стакан і мильничка 121. І є такі круглі. 189 диспенсер, ось такі теж пластмаса. Є ось такі пластмасові з декором, ну, такі цікаві. Ось тут всередині ще є рідина. 361 гривна диспенсер. 302 ось такий диспенсер. Тут теж вода всередині. Такі. 225 склянка, все тут всередині плаває ніби. Так, ось така для зубних щіток і зубної пасти 242 гривні. Ось такі гарні, такий колір приємний. Там є диспенсер, ось стакан.
Ось такі самі найпростіші пластмаса. 366 для унітаза, 238, 127 і 109 для мила мильничка така. Ну, скажу так, нічого не впало в око. Навіть те, що і коштує дорожче, нічого мені не сподобалось. Розглянемо ось для унітазу щіточки. Це метал 424 гривні, 329, ось така. Ось, наприклад, 1493. Така щітка для унітаза. Метал. А ось така 267. Ось така пластмаса 508, 267. Ось така щіточка для унітаза. І 508. Ось така. Метал, всередині пластмасова вставка. Є ще ось такі варіанти пластмасових щіточок. Так. Ось дивіться, тут прозора така пластмасова накладка, щіточка. Ну, так, симпатично. 457 в сірому кольорі також є. Також ось 246 метал і бамбукова накладка. Але це, мені здається, дуже непрактично саме для цих щіточок. Ось такі. Оце, мені здається, практично. Дивіться, акуратно, нічого не видно. Сам ось ця ємність така глибока, 375 гривень, і в догляді буде класно. Ось ця пластмасова ручка, до речі, вона під час використання засобів для унітазу не пошкодиться, тому це практично. Ось це не дуже практично, бо це таке покриття, яке від агресивних засобів може пошкодитись і прослужить недовго. 412 такий коштує. 284, ось така щіточка, але Я ж кажу, ось це покриття у мене просто було. До речі, у мене зараз ось такий. Просто супер. Як я задоволена ось цією щіточкою. 398 гривень коштує. Ось тут пластмасова ручка, вона ідеально миється. Ось це сіре матове покриття. На ньому взагалі ніколи не видно ні крапель, ніякого бруду. Сіра щіточка, подивіться, вона дуже-дуже зручна для догляду. Рекламую. Дуже класна ось ця колба. Ну, просто, от, як на мене, ідеальний варіант. І в догляді, і у використанні. Так, ось такі можна придбати щіточки окремо, 173 гривні. Ось такі можна придбати окремо, 84 гривні. Тут ось ця ручка пластмасова, а ось тут металева. Також 173 гривні є ось такі. Але тут метал, це метал. Повинно бути в догляді нормально. Хоча у мене ось така щіточка, колись я купувала змінну щітку, і ось це покриття металеве пошкодилось від засобів для унітазу, тому тут таке, краще все ж таки пластмасова. Можна просто купувати ось таку змінну щіточку, але головне, щоб вона тут підходила до ручки, там, де прикручується. 88 гривень коштує. Є по 55. До речі, є ось, дивіться, окремо такий дозатор можна придбати за 56 гривень. Це пластмаса, але, бачите, можна, якщо пошкодився, то придбати ось такий трішки інший. До речі, звернула увагу на ось ці контейнери на ось цих липучках. Продаються такі у Аврорі, ну, здається, 60 з чимось гривень. Тут 122. Абсолютно такі самі. У мене є ось таких білих, мабуть, 4 штуки я там купила. Є більші 208.
Весна ваших змін вже почалась.
І ось такі 158.
Час пересідати на Kia. Ловіть момент. Обирайте новенький стильний Kia з вигодою до 225 тисяч гривень на автомобілі.
Для мила ось такі 98. Ну, або можна навіть сюди губку покласти.
Детальна інформація на сайті kia.com/.
Є вибір ось такої фурнітури, яка кріпиться до стіни. Тобто потрібне кріплення, потрібно сверлити отвори. Зараз подивимось трішки, наприклад, по цінах. Ну, ось, наприклад, Це скло вставляється в ось таке кріплення. Кріплення до стіни кріпиться 1172 гривні. Відповідно, скляночка 641 гривна, 729 ось такий тримач для туалетного паперу. Якщо ось такий закритий, то 941 гривня.
Шановні покупці, у відділі «Епік» з 13 по 15 годину проходить акція для діток. Намалюй малюнок, отримай подарунок. Всіх очікуємо в відділі «Епік».
Ось гачки 1187. І, до речі, щітки для унітазу також можна кріпити на стіну. Ось це скло матове 1428. Окремо ось такий гачок 333 гривні. Ось, наприклад, така полиця скляна з такого матового скла 1531. Також є ось такі, наприклад, керамічні. Ось 2629 для унітазу. Ось дві керамічні склянки 2159. 1536 одна склянка. Керамічна з кріпленням до стіни. Диспенсер такий 1799. Також ось стенд з такими кріпленнями, наприклад, ось дві скляночки 862 гривні. Ось така тарілочка 569, 1119, ось такий диспенсер. Це, звичайно, зручно. Для рушників 691 гривня. Для туалетного паперу 849. Також є ось чорне матове покриття. Ось просто гачки 1037. Для туалетного паперу 1357. 2000 ось дві скляночки. А 1673 ось диспенсер. Відра для сміття. Ось таке з бамбуковою кришкою 396, воно зараз по акції 20%. Такі по 496. Є ось такі полиці 620 гривень кутова.
Чері легкий старт.
Ось така 842, тут такий бортик, щоб не падало.
Річна процентна ставка від 0,01% протягом пільгового періоду кредитування до 3 років.
638 ось така, 760.
Автомобіль Чері в наявності.
Ось, наприклад, дзеркало таке. Дуже зручно мати в ванній кімнаті. 772 гривні. Ну і ще підвісні полиці, ось 713. Така. Кріпляться вони на ось такі присоски силіконові. Ось така, наприклад, взагалі, дивіться, гачки можна на дверцята десь прикріпити. Тут можна ще рушничок повісити. 1087 гривень, ось така невеличка, 613 гривень, але тут є отвори для кріплення до стіни. А, бачите, намальовано можна також за гачок чіпляти. Великий вибір також килимків. Мені дуже подобаються ось такі, як хутро, подивіться. Просто такі ніжні, різні є кольори, ось такий молочний, сірий, світло-сірий. Але, на жаль, я не можу сказати ціну, тому що кожен килимок потрібно нести на сканер для того, щоб відсканувати вартість. Є різні розміри, величезний вибір. По меблях зараз пройдемось. Тут, звичайно ж, дуже важливе значення має чи вологостійкі матеріали, тому що це для ванни, постійна вода, тому на це потрібно звертати особливу увагу. Так, тут ось пластмаса, така спеціальна вставка для того, щоб комунікації нормально ховались і повністю використовувати все місце. Ось така тумба 65 см коштує 10 417. Вона разом з умивальником. І це по акції, тому що 30% знижка і написано, що зняті вони з виробництва. Але ось мені не подобається. Ось туди буде постійно затікати вода, як доглядати, я просто не уявляю. Це зовсім непрактично. Так, ось така тумба.
Шухляда така глибока. Тут по матеріалах я вас не зорієнтую, тому що тут нема характеристик. Якщо меблі я розумію більш-менш, чи якісне ДСП чи ні, чи фасад чи ні, то тут, на жаль, я не знаю. Так, метрова 12 тисяч разом з умивальником. 9 тисяч ось такий пенал. Так, 10 тисяч ось така тумба разом з умивальником. Тут також залежить вартість від того, яка якість умивальника. Тумба 13 700 і умивальник 4700. Керамограніт написано. Ось це покриття, то зрозуміло, що воно вологостійке. Це буде 100% практично. Сподіваюсь, що і тут також гарно виготовлено, щоб не відставала кромка. Це вже при покупці потрібно звертати увагу, запитувати у консультантів. Ось така тумба разом з умивальником 12 796. Підвісна, маленька така, тут 60 см. Ось така на ніжках, така вузесенька, 10 714 з умивальником. Ось така підвісна, теж вузенька, 9. Зовсім такі вони. Але якщо обмаль місця, то чому б і ні? Ось ці фасади дуже якісні, вони взагалі такі ніби як покриті таким покриттям спеціальним, тому думаю, тут все ок. Наприклад, дзеркало ось такої форми 5730, LED-підсвітка в ньому. 4348. Ну, там різні ціни є і 5, не знаю, від чого залежить, але ось теж таке з підсвіткою. 1500 просто дзеркало в рамці. Тумба з умивальником 19435. Така широка, 80
Я сказав тумбочка. Я знаю, я знаю, а ти думай.
сантиметрів, але це не 80 сантиметрів, це метрова. 23 558, ось така підвісна на одну шухляду. Ціни я вам скажу.
Нам треба тепер взяти цю
Але матеріал цей практичний, вологостійкий 100%. 12 295 пенал. Вузенькі отакі по 16 тисяч з умивальником.
Я теж так думаю.
Також є ось такі стандартні білі. Також це спеціальне
Це треба на вулиці.
покриття, спеціальний матеріал, такі фасади для ванної кімнати. Ну і, відповідно, вартість. Якщо, наприклад, ось ця, вона 80 см точно, тумба. І тут написано під умивальник, тобто без умивальника вона коштує, ну, тут 18, тут 25, не знаю, від чого залежить, можливо, від того, чи одна шухляда, чи дві. І 9200 коштує сам умивальник. Ось тут, наприклад, тумба, під умивальник, ось така з двома шухлядами, 23 624, ну, вона широка, метрова. І так само умивальник 10 359. От такі от ціни. Тумба 12 і 13, ширина 70 см, 40% знижка, не знаю. Разом з умивальником. Ну, це така. Шухлядки, все добре. 15 тисяч з умивальником. 13 954, ось такий пенал. Це такі меблі зручні. Так, давайте далі подивимось, що ще тут є. Ось просто називаю 24 з умивальником. Є ось такі кольори під бетон. Теж тут 23 і 18. З умивальником. Чим відрізняється? Чи кількістю шухляд, чи чим? 90 сантиметрів. Під дерево такі ось гарні покриття. Ну, це видно, що це вологостійке покриття. Тут воно, бачите, все покрите, ніяких немає стиків. Тут пластмаса. Так, далі подивимось. Підвісні шафи зараз подивимось. Ось підвісна дзеркальна шафа.
З скляними поличками. Одне відділення коротше, інше таке широке. 8672. 70 см ширина. Тут ширина 85 см. Тут три відділення, 10 979. Ще є вартість 12, не знаю. І там ще зверху є он таке освітлення. Або 10, або 12. Тут без консультантів, звичайно, не розібратись. Ось 20 тисяч на 3, троє дверцят, метрова. І вона з умивальником. 16 540 з умивальником уща. 80 сантиметрів. Також по акції ось з таким декором. Це також спеціальне покриття для ванної кімнати, вологостійке. І ось оці меблі по знижці. Знижка тут 30%. Ну, це вже щось. Значить, 13 834, ось такий, вже це навіть шафа для ванної кімнати, це не пенал. Так, тут для білизни, подивіться, клас. Шухляда, полиці. А дзеркало 6 694. Дивіться, дві окремі такі шафки, посередині дзеркало. 14 673, ось метрова така тумба з умивальником. Ну, це я розумію. Ось тут дверцята, шухлядка. Ось полички, зручно. А ну, так, ну це схоже на звичайне ДСП, ось це, а ось ці матеріали, то це дуже якісні. 8446 з умивальником, ось така тумба. Тут у нас 60 сантиметрів. Ось така 8489. Ось, наприклад, просто для, ну, без умивальника тут стільниця, така тумба. 6,64. Тут і шухлядка, І дверцята. Ось, наприклад, цей пенал 11 465, 40 см в ширину. Тут ось дивіться, для білизни. Дві шухлядки, я просто не дістанусь, і там полички. Ще ось такі меблі зі знижками. Зараз подивимось, що тут у нас. 10 тисяч тумба з умивальником 80 сантиметрів. Ось такий пенал 6161. І там також полиці. 6400 ось такий невеличкий умивальник з тумбою 60 сантиметрів. Є ось такі матові фасади, точніше тумби повністю з темного такого матеріалу, темно-сірий. Це взагалі ніби як чорний. Такі тумби по 15 618 з умивальником вони. Ширина 80 сантиметрів. Друзі, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Далі будуть іще огляди з епіцентру, також з різних магазинів. Всім до нових відео!